Отже, сьогодні поговоримо, що таке арифметична прогресія. І розв'яжемо кілька вправ, а щодо суми вже на наступний раз розв'яжемо. Тобто у нас і на геометричну, так? Тобто у нас, в принципі, є тут формули, і ми ними користуємось. Що таке взагалі арифметична прогресія? Це, наприклад, там ряд чисел. 3, даємо весь час 2, 5, весь час до кожного доданка додаємо 2. Така послідовність чисел, так? 3, 5, 7, 9, наступний 11, тобто на кожному кроці додаємо однакове число. І це число називається різниця D, те, що ми весь час додаємо. Трійка – це перший член послідовності, тобто п'ятірка – це вже буде другий і так далі. Так? І відповідно звідси ми можемо вирахувати, наприклад, 13, який член буде. Це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це буде А шосте. Тобто ми можемо розписати, що 13, як ми дістали, це ми взяли А перше 3, додали двійку, і цю двійку ми додавали раз, 2, 3, 4, 5 разів. Тобто, це що, як ще можна записати, що А шосте ми шукали, як брали А перше, додавали двійка це D, та різниця називається. І 5 разів ми її множили на 5, а 5 це тут розписується, щоб формула вийшла як 6 мінус 1. А шосте. Ми можемо узагальнити цю формулу АН, тобто це ми розписали шостий член, а так можна будь-який член розписати, так? Тобто узагальнюємо до АН, а перше плюс D замість 6 ставимо N, n мінус 1. Тобто так ми ніби на конкретному прикладі А шостому, так, узагальнили до цілої формули. Так? Тобто ось ця формула, що АН це є А перше плюс D на n мінус 1. От.
Так, і давайте зробимо зразу приклад якийсь на цю тему. Так. Тут ви собі самі подивіться, я трошки збільшу, ставте паузу. Яка з послідовностей є арифметичною прогресією? Тут треба вибрати, подумайте, поставте паузу. Ну, і я тут зразу відповім. Ось перша 9, 7, 4, 1. Тут вона зменшується на 2, а тут вже на 3. Тут весь час піднімається 2, потім віднімається 3, тобто це вже не є прогресія, так? Тут ми додаємо 2, 2, тут вже 1, так? Тобто це теж не є. 3, 6, 12, тут ми збільшуємо щось два рази. А коли ми збільшуємо два рази, це є вже геометрична, так? Множення — це вже геометрична прогресія. Це не підходить. 1, 3, 6, 10 тут теж забагато, так? А 3, 7, 11, 15. Тут якраз весь час десь збільшення на 4. Тобто це якраз нам підходить, так? Цей варіант є прогресією. І далі. В арифметичній прогресії різниця така, то визначте перший член. Тобто різниця в нас відома. І що ми тут робимо? Ми просто-напросто користуємося тою формулою, що в нас є. Найчастіше це ось ця формула, бо є ще формула суми, про неї пізніше скажемо, але такі приклади трапляються рідше, а найчастіше ось ця формула, треба її запам'ятати, вона на НМТ в списку формул теж є, зараз її знайдемо. Геометрична арифметична прогресія. Ось дві ці формули. Я її тут ставлю і зразу тут ще ставлю. Так, тобто бачимо, арифметична є формула n члена і сума, і геометрична n члена і сума. І ми просто до формули підставляємо, рахуємо. Тобто нічого тут важкого нема. І тут ми дивимося, у нас є А перше і А третє. А третє ми можемо розписати. Це є А перше за формулою плюс d на n-1, так? Тобто тільки замість n ми пишемо вже 3, так? Тобто тут замість n можна підставити 3. Різниця в нас відома мінус 4, тобто просто підставляємо. А перше плюс мінус 4 Помножити 3 мінус 1 – 2. То мінус 8, а перше мінус 8. Так, це ми А третє розписали. А у нас тут є такий вираз, так? Що А перше плюс А третє дорівнює 18. Так і записуємо А перше. Замість А третє ми пишемо ось це, що в нас вийшло, так? Це в нас А третє, ось це. А1 мінус 8. Дорівнює 18. Різниця d мінус 4, то ми використали. І виходить просто таке рівняння, розв'яжіть самостійно його, поставте паузу і розв'яжіть. Пам'ятаєте, як подібні доданки зліва зводимо, а вісімку переносимо вправо, то це буде 18 плюс 8. 26. Ось, і А1 дорівнює 13. Відповідно, нам треба що знайти? А1. Тут ми мали написати, що А1 невідомо. Тобто варіант Б у нас тут виходить 13. Ну, і ось такі подібні вправи можна робити з різницею n тим членом. Що така є, так само, як подібно, як ми робили, розписуємо другий, розписуємо п'ятий. Так. Це треба розписувати за формулою. Давайте ще оце зробимо. Так, А15 у нас відомо 12. Чи ми А15 розписуємо? А15 це є А перше плюс D на n мінус 1. 14 мінус 1. Ой, 15 мінус 1, тобто 14. А перше в нас яке буде? Перше невідоме. D в нас яке? 0,5. І n мінус 1. 15 мінус 1 буде 14.
А 15 12. Ну так. І тепер звідси знову ж таки виходить, бачите, рівняння. І ми можемо розписати, точніше знайти А перше. Так? Це рахуємо. Ну, давайте порахуйте. Самостійно розв'яжіть. 14 на 5, 50, 60, 70. І одна цифра після коми, тобто 7. А перше дорівнює 12 мінус 7. А перше буде 5. Значить, а перше ми знайшли. Аналогічно відповідь буде 5. Це подібно. Ну, і є ще з сумою, це ми зробимо на наступний раз. Така на суму. Такого плану ще є приклади. Тут так само відомо А5, тут і А через розписано через А4. Але тут можна що зробити, яка фішка догадатись? Не розписувати. А що подумати? Якщо А5 більше за А4 на 3, та? Ось А5, А4 і А5 більше на 3. Значить, ми робимо з цього висновок, що 3 – це є різниця. Ось я цю вправу потім теж знімлю. Навіть в інстаграм треба викласти пізніше. 3 – це різниця, зразу можна, не розписуючи формулу, здогадатися. Та? Тобто пишемо, що d дорівнює 3, а перше в нас відоме, і треба знайти А десяте. Тобто А десяте дорівнює А перше, розписуємо за формулою, плюс d на n-1. N у нас 10, тобто 10 мінус 1, 9. І підставляємо, що ми ще маємо. Ми маємо різницю. Так, різниця наша 3. 3 помножити на 9. 9 на 3, 27. Тут буде А перше плюс 27. І все, вийшло у нас таке рівняння, бачите, А десяте – це є А перше плюс 27.
Значить, і А перше ми теж могли підставити, а перше в нас мінус 4. Тобто А десяте дорівнює мінус 4 плюс 27. Це буде 23, так? Порахуйте самостійно. Десятий ми вже знайшли тут. Вийшло у нас 23. Так. Це ми так, давайте ще зробимо тоді ось таке нетипове завдання. Прочитайте собі умову. Число 27 є членом прогресії з різницею d5. Так? Ось. Серед наведених чисел вкажіть число, що може бути членом цієї прогресії. Тобто тут як? Це означає, що в нас є 27 членом прогресії, а різниця 5, тобто може відрізнятися, які наступні можуть бути члени. 27 плюс 5, наступний 27 плюс ще 5, тобто плюс 10, 27 плюс 15 і так далі, так? А попередні відрізняються теж на 5, тобто 27 мінус 5, 27 мінус 10 і так далі, теж вліво. Так, і відповідно, що в нас тут буде? Яке число нам підходить? Просто вибираємо з тих чисел, яке підходить. Подумайте і виберіть. Тут 17 виходить, тут 22, тут виходить 32. Є щось з того? А, ну дуже великі, значить нам треба рахувати в цю сторону. Зауважте, варіанти відповіді дуже великі, тому 27 плюс 15 буде 42.
А 20, тобто 42 у нас нема, і ще раз додаємо 5, це вже буде 27 плюс 20. Тобто 47, так? Варіант нема такого, ну ще додаємо 5, 47 плюс 5, розумієте, 52. Ось. Робимо ще завдання на геометричну прогресію. Там теж все робиться за формулою. Ось формула суми геометричної прогресії, ось формула n-того члена. Ну і нагадаємо, що таке взагалі приклад прогресії. Це, наприклад, там 3, збільшуємо число в 3 рази, це буде вже 9. Ще раз 3 рази домножуємо, це буде 27. Тобто весь час збільшуємо на однакове число. Скільки це буде 60, 70, 81. Тобто весь час збільшується в однаковий множник, так? І так далі. Відповідно, трійка тут буде першим членом прогресії. Так, трійка це буде b перше, 9 це вже буде b друге, так? 27 третій член прогресії. B третій. Ну і, наприклад, наступний там 60, 81 це b четверте, ми хочемо його розписати. Так? Тобто 81 це є трійка, і ми весь час множили на 3. Тобто ми множили на 3 в третій степені. Тобто ми b четверте знайшли, брали b перше, множили 3, цей множник називається Q, множили на Q. І оця трійка показує кількість разів, скільки ми множимо. 3 рази. Але в наш член четвертий, тобто ми трійку розписуємо як 4 мінус 1. Тому ось така, і звідси можна вивести ось цю формулу, що Bn це є b перше на Q в степені n-1. В нашому випадку n це 4. Так.
Добре. І тепер давайте зробимо якусь вправу на ось таке. Тут так само треба вибрати, зупиніть собі, поставте паузу, яка з послідовностей є арифметичною прогресією. Ой, я вже випадково на арифметичну зайшла. Так. То мало бути до геометричної. До геометричної. Ось. І ось це завдання зробимо. Визначте перший член прогресії, якої b4 3, а знаменник Q 1 третя. Ми просто все робимо тут за формулою. Пишемо формулу. Тобто b перше в нас невідоме, Q в нас знаменник 1 третя. Так. Давайте так, давайте знизу запишемо. Що у нас відомо? B четверте. Вписуємо b четверте. Це є b перше, у нас невідоме. Q у нас відоме 1 третя. Підставляємо замість Q. І n-1, n у нас 4. Та? Бачите, ось тут n такий самий номер, значить тут треба написати 4 мінус 1. І дужки можна взяти. Це буде b перше на 1 третю в третій степені. Це буде 1 27, так? Ось. І звідси ми знаємо, що b четверте це є 3, так? Тобто замість b четвертого ми можемо написати 3. З b четвертого підставляємо 3. Тобто це буде 3 дорівнює b перше на 1 27. Розумієте, так? Тобто цей вираз прирівнюємо до цього.
І звідси b перше, це буде, шукаємо як невідомий множник його, та? Тобто добуток ділимо на відомий множник. 3 ділимо, не перекидаємо, а ділимо, саме ділимо. Ділимо на 1 27. Тобто 3 множимо на 27 перших, і це буде 81, так? Дорахуйте собі. І, відповідно, так, тут у нас варіант В, 81. Ми знайшли Б перше, так? То запитаємо, що нам, ми пишемо, що нам треба Б перше знайти. Ось. Перший член. Тут оце завдання попробуйте самостійно зробити. Знайдіть перший член, якщо B7 відомий, Q відомий. Тобто аналогічно. Треба розписати B7 за формулою, так? То подивіться формулу, розпишіть, підставте 128 і замість Q підставте мінус 2. Ставте собі на паузу. І є ще геометричні прогресії, в яких знаменник від'ємний, тобто ті, які зменшуються, спадають, тобто не ті, які зростають. Ось це була зростаюча така послідовність 3, 9, 27, 81. А якщо ми б множили не на 3, а на 1 третю, то вона би лише зменшувалась, спадала. І ми просто дивимося, яка в нас тут геометрично спадає. Ну, виглядає, що перша і друга, так? В принципі, всі спадають. Але вони мають ще множитись на одне і те саме число. Наприклад, друга 80, 40, 20, 10. Виглядає так, що можна весь час множити на одну другу, і воно буде вдвічі зменшуватися, підходить. А в третьому 30, 10, там на одну третю, але тут вже буде мінус, так? Тобто третє не підходить. Г не підходить, бо вона зростаюча, вона збільшується, і Д зразу не підходить, бо вона зростаюча. Значить, підходить Б, ми теж казали, не підходить. І А там можна перевіряти, на що там множити. То 20 має відноситися до 25, як 15 до 20.
4 п'ятих, а тут 3 четвертих. Не дорівнює одне одному, тому А теж не підходить. Підходить нам тільки ось цей варіант Б. Там ми весь час множимо на одну другу. І подібні завдання собі теж виконайте. Щоб знайти B четверте тут треба. Все робиться за формулами. Пробуйте зробити ці завдання і також домашнє. Просто попробуйте домашнє. Якщо якісь питання, пишіть, кажіть.